Сітки, донати, окопні свічки та приготування смаколиків для наших захисників. Жителі населеного пункту Кучинівка, що в Сновській громаді, з перших днів повномасштабного вторгнення активно почали волонтерити та робити все від них залежне, аби наблизити перемогу. Наразі найбільше часу та сил жителі села вкладають у плетіння маскувальних сіток для наших захисників.
Це наша ініціатива. Люди зносять матеріал, тому саму сітку основу нам надали, а матерію люди зносять і хто ріже, хто плете.
Люди багато зносять нам білої тканини зараз, допомагають чим тільки можуть. Ну, може, хтось не може прийти в сільську раду і посидіти тут, то він вдома ріже оці полоски білі.
До плетіння залучена чимала частина місцевих. Хтось уже встиг сплести кілька десятків сіток і активно продовжує. Для інших це лише початок їхньої волонтерської діяльності. Коли в селі було дистанційне навчання, а потім і канікули, до волонтерства активно долучалась і місцева дітвора.
Діти були, коли не було навчання, то діти приходили, а так як навчання, бо батьки приходять сюди, ну, ми приходимо у довільний час, але у нас же ж є господарство, тому ми зранку попрацювали, прийшли сюди і треба йти знов на господарство, тому ми вибираємо так час до обіду, там, до часу, до другої години дня. Але вони молодці, вони збирали дуже велику суму. Да, і приносили сюди, вони з такою радістю робили цей внесок у своє майбутнє, я так вважаю.
Скільки таких сіток сплели за понад рік активної діяльності, вже й збилися з ліку. Плетуть хоч і не під замовлення, утім попит на кучинівські сітки є.
Приїжджають, забирають. Інколи, якщо там є людина, яка їде, то наш голова старостату просить і просто відвозимо до Сновська.
Та найважливіше – зупинятись на досягнутому кучинівці не планують. Волонтерський потенціал тут лише зростає, адже місцеві чудово розуміють, їхній внесок у перемогу також важливий.
Так що ми не сидимо, склавши руки, а щось робимо.